Іноді бувають ситуації, коли улюбленець їсть, їсть, їсть певний час нашу їжу, корм Omegacraft, ну, десь тижня, три, місяць, а потім каже, типа, та ні, не хочу. Що це означає? Таке досить часто буває. Їжа в нас повнораціонна, тобто там все натуральні продукти, організм працює чудово, чудово вона засвоюється, і за цей час відбувається, за 3-4 тижні, відбувається відновлення організму та насичення корисними речовинами. Що треба в цьому випадку зробити? Все дуже просто. Пропустити це годування, відволікти його якоюсь забавкою улюбленця, погратись, півгодинки буквально, щоб просто пройшов цей час, коли потрібно його годувати. Він відволічеться від цього процесу, да, переключиться на інше, на забавки, і забуде, що він не їв. Їсти йому не хочеться. Він підходив до миски і винюхував не тому, що він голодний, да, і не хоче це їсти, а тому, що в нього є звичка в цей час робити певну дію. І до цього нікуди не дінешся. Тобто ми її пропускаємо, відволікаємо, пропускаємо, і наступне годування зменшуємо кількість їжі десь на 20-30%. На 20 досить, 30, мабуть, забагато для першого разу. І на цьому рівні його годуємо. І все вирівнюється, все працює. Тобто в цьому випадку ми ще й економимо на їжі. Ну, це відбувається тоді, коли недостатнє фізичне навантаження на організм іде. Якщо улюбленець гасає, льотає, стартує, ну, самольот такий маленький, да, по всій території, чи по кімнаті, чи по подвір'ю, то він їстиме нормально. Якщо ж є залишок енергії, то це так буде. За 3-4 тижні він насититься і буде потрібно зробити паузу з зменшенням кількості загальної вживання їжі. От і все, таке рішення.